Є такий в церковному календарі день, який підписаний як обрізання гніг. Це розшифровується як обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Тобто обрізання Ісуса Христа. Ну, згідно юдейських традицій, це робиться за 7 днів після народження. Христос народився 25 грудня, і через 7 днів сталося це обрізання, тобто 1 січня. Тому ми в Європі, як, ну, у нас є пануюча релігія, це є християнство, і відповідно літочислення у нас ведеться від Різдва Христового. Є таке поняття, як до Різдва Христового, або після Різдва Христового, або до нашої ери, після нашої ери. Ну, фактично, це не є літочислення від Різдва Христового, бо фактично літочислення йде не від Різдва, бо пам'ятаємо, що Христос народився 25 грудня, а Новий рік 1 січня. Тобто, фактично, у нас літочислення є від дня обрізання Ісуса Христа. Ну, це згідно юдейської традиції, з того дня починає людина жити, з того дня людина стає людиною, мається на увазі чоловік. Так ось, панове, радий був вам цю новину повідомити і слава Україні!